Про вжиття заходів щодо відновлення діяльності районного військового комісаріату. Шановні депутати, над цим питанням коп'я ламаємо ми вже багато-багато років. Практично із воєнкомату почалося те відтік наших установ, які були обласних, районних, це і почта, це і інші установи із міста Виноградово. І є зараз у нас реальна можливість повернути воєнкомат у Виноградівський район у ті самі приміщення, де вони були. Єдине питання, після всіх обговорень із керівниками фракцій, із деякими депутатами, пропонується частину тих приміщень, які були за партією УМДС, і яка зберегла фракцію в районній раді, залишити за партією УМДС, всі інші приміщення вилучити із оренди і передати воєнкомату. Причому не вилучити, а в них закінчується термін оренди, от, наприклад, у Рибнадзорі 7 січня. Тобто не продовжувати з ними термін дії договору про оренду, а передати із січня місяця ці будівлі воєнному комісаріату. Крім того, в пункті 3 написано передати в орендне користування управлінні. Я пропоную змінити запропонувати в орендне користування управлінню рибнадзору третій поверх в цілому у будівлі за адресою місто Виноградів, вулиця Борканюка, 50. Отакий проект рішення. Є ще потреба заслуховувати? Нема. Зауваження до проекту рішення? Прошу, депутат Гріга.
Скажіть, будь ласка, якщо ми розглядаємо питання воєнкомату чи рішення, є Міністерство оборони прийнято про створення воєнкомату?
Будь ласка, скажіть, пане воєнкомат.
Будь ласка.
Число виконуючого обов'язки військового комісара Володимир Попович. Значить, на даний час рішення директиви немає. Питання тільки розглядається. Але вони від нас вимагають, якщо рішення буде прийнято, щоб було куди розмістити штаб.
Хорошо. Рішення немає, його вже немає 10 років.
Я думаю, ви розумієте, що
І скажіть, будь ласка, які вимоги до приміщень воєнкомату? Квадратура і тому подібне.
вимоги перше має бути обов'язково, ну, починаючи від юнаків, призивна дільниця, 8 кабінетів передбачено, відділення мобілізаційне, відділення солдат сержантів, офіцерів запасу, плюс кімната для зберігання зброї, бажано захищене приміщення, тобто підвал або запасне управління.
Ну, три відділення, як було. Три відділення.
Плюс кімната чергових.
Тому що
Отакі вимоги на даний час.
у мене просто питання, тобто розмежувати. То, що ми хочемо звідти забрати структури, нема питань. А то, що ми готуємо під воєнкомат, то зовсім друга справа. Тому що тут ще я пропозицію вношу пункт записати, що повернути орендарям за покращення, що записано в договорі згідно закону. А це буде 320 тисяч.
Ну, не передбачається законодавчо.
Це буде 320 тисяч, які ми повинні повернути людям.
І тому, та не мені, рибнадзор, мені не треба. Мені не треба. Та при чому тут партія регіонів? Люди добрі, при чому тут партія? Є орендарі, при чому там партія регіонів? Ну за чому? 300 тисяч витрачено рибнадзор, які треба повернути.
Так, шановні депутати, я би не хотів, щоб це перетворюватися у це саме.
Минуточку, дайте договорю.
Я думаю, що це є, то, що пропонує Микола Михайлович, це є господарські відносини між двома господарюючими суб'єктами. Будь ласка.
Я вношу пропозицію, щоб передбачити бюджетом 2015 року компенсацію за покращення тих об'єктів. Це ваша справа.
Питання вернути воєнкомат нема заперечень. Але якщо не буде директиви і не буде вказівки, а ми розірвемо договір оренди, а не знаємо, прийме міністр оборони рішення, що бути воєнкомату.
Куди спішимо?
А якщо не прийме, ми розірвемо договора, і що тоді будемо робити?
Ми спішимо все беремо.
Поки ми тут спорили, я вже написав собі, щоб доповнити проект рішення пунктом, що дане рішення вступає в силу при прийнятті наказу Міністерством оборони при розміщенні. Так, будь ласка, депутат Понедільник.
Питання мене виникає, якщо треба буде повертати кошти, кому повертати, мене Олег Вікторович, ще питання?
Рибнадзор.
Кому повертати? Так всі ж розпустилися, всі порозбігалися.
Ну, Микола Михайлович за рибнадзор переживає. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Компенсувати рибнадзору. Я не знаю, звідки таке переживання, Микола Михайлович, але я вам скажу друге. Ми їм пропонуємо інше приміщення, яке вартує значно більше, як 320 тисяч, і яке їм даємо в оренду за 1 гривню. Інші питання щодо повернення коштів чи не повернення, це є внутрішньогосподарські питання між одним об'єктом і другим. Якщо в них є питання, нехай звертаються до суду. Суд прийме рішення, ми змушені будемо їм повернути. Тому я вважаю, що це недоцільно вбивати у порядок, у проект рішення, але вашу пропозицію ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести у проект рішення пункт повернути кошти, витрачені інспекцією рибнадзору на покращення об'єктів? Прошу проголосувати. Рішення 2. Рішення не прийнято. 2 за. Наступне питання. Хто за те, щоб доповнити проект рішення словами? Дане рішення вступає в силу при оприлюдненні відповідного наказу Міністерства оборони щодо, як там правильно, щодо розміщення військового комісаріату у Виноградівському районі. Хто за те, щоб даний пункт включити в проект рішення, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Є ще зауваження до проекту рішення? Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую.